Всім привіт! Якщо ви їздите в холодну пору на велосипедові або на мотоциклові, то це відео для вас. Зараз я покажу, як можна їздити з комфортом, щоб ваші руки не мерзли. Отримав цікаву посилочку і зараз її розпакую. Так, почнемо розпаковку. Що нам приїхало? Мотоциклетні муфти для рук. Ось такі великі муфти. Вони одягаються на кермо. Мають світловідбивні такі вставки, тому буде видно далеко. Всередині тепло, комфортно. Окремо йде палець, яким можна переключати швидкості або інші приборні елементи. І зараз буду одягати на кермо. Як я користувався велосипедом до цього, коли холодно? Я використовував ось такі перчатки, в які я вставив нагрівальний елемент. Ось такий нагрівальний елемент. У мене двоє перчаток і між ними нагрівальний елемент. Ссылку на нагрівальний елемент залишу в описі під відео. В принципі, гріють непогано, але кінчики пальців, які не захищені, підмерзали. Тому муфти будуть вітрозахистом і плюс додаткове утеплення. Тому буде їздити доволі комфортно. Зараз одягаю на велосипед і побачимо, як це все буде виглядати. Так, встановлюються вони доволі легко. Тут є отвір під гріпсу і отвір під рычаг тормоза. Коли це все одягаємо, прив'язуємо двома шнурками.
Так, ось так це виглядає. І зараз встановлюю на праву сторону. Тут в мене ручка газу, але думаю, це не завадить нам встановити. Так, теж отвір під гріпсу, під ручку і під рычаг гальма. Теж це все прив'яжемо, щоб було надійно. Муфти вологостійкі, тому під час дощу можна не хвилюватися, що руки промерзнуть, промокнуть. Прекрасно. І ось так це виглядає сидіння водія. У мене тут вольтметр, тому я його не сховав. Мені треба контролювати заряд батареї. А так, якість муфт мені подобається. Доволі таки якісні муфти. Тут є спеціальна палець, щоб можна було включати повороти. Ось так вони виглядають зі сторони водія, а ось так зі сторони зустрічних автомобілів. Світловідбивні вставки, крута річ. Буде видно дуже далеко. Ось такі класні муфти мені сьогодні прийшли. А в поєднанні з моїми перчатками з електропідігрівом це взагалі буде топовий набір. Кому була корисна інформація, всі ссылочки я залишу під відео. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Дякую за увагу. До нових зустрічей!